Українська мова для мене – це якась ідеальна гармонія. Вона настільки круто музично звучить, і вона настільки сучасно, як мені здається, звучить, і настільки гармонійно, чисто з фізичної точки зору, щоб стільки людей з російськомовних регіонів переходили на українську свідомо через ненависть до російської, мені здається, жодними реформами з українського боку неможливо було б зробити роками, десятиліттями. І от якщо навіть буде ядерний попіл взагалі в світі, от проросте українське слово, я в цьому не сумніваюся. Я взагалі виросла в російськомовній родині, і батьки зі мною розмовляли російською мовою, і всі мої друзі. Я жила в Києві, школа була україномовна, але в класі всі розмовляли російською мовою. Хоча це був тринадцятий рік, я вирішила, що я в публічному полі буду звучати українською. І це дуже здивувало моїх друзів на той момент, котрі не знали, що я взагалі знаю українську мову. Син починає розмовляти. Ми його вивчаємо лише українській мові, тому що все одно російську він чує десь навколо, десь на майданчику, десь серед друзів. Він дивиться лише україномовний контент, лише україномовні пісні слухає, але він чує вдома лише українську мову. І от коли він починає свідомо щось говорити українською, я відчуваю, що це власна моя якась перемога. Я випадково натрапила на статтю давно ще, коли в Маріуполі почали з'являтися трафарети з буквою «Ї», і що це означало символ супротиву. І мене просто це розірвало, що замість тисячі слів є буква, це не придуманий логотип, це не придумана якась семіотична нота, це не придуманий якийсь знак, а це просто українська літера, яка не дублюється в жодному з алфавітів. Якщо от згадати моє життя, починаючи із того, коли я народилася, значить це Чорнобиль, це розпад совку, потім це перебудова і там революція за революцією. В принципі, спокійно не було ніколи. Мені здається, що ми взагалі до буремності життя дуже призвичаємося і пристосовані як ніхто. І от я уявляю взагалі будь-яку націю, яка дуже звикла до комфорту, в наші умови на тиждень помістити, то не було б ні нації, ні країни, нічого. Зараз ця незламність ми її бачимо взагалі щодня. І я вірю, що те покоління дітей, яке зараз зростає, воно буде ще більш мужнім, тому що воно бачить на власні очі, а коли ти бачиш і відчуваєш, ти втрачаєш, ну, вже нічого не змінить цього контексту, ти назавжди вже інший. І мені здається, що та історія, яка пишеться зараз, Це наша новітня історія, трагічна, але такого шансу в країни бути єдиними, з'єднаними, свідомими і налаштованими на перемогу взагалі нашої, всередині нашої країни нічого б не зумовило отаких сильних тригерів.